Привіт.
Пан Віталій, доброго дня.
День добрий.
Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, у мене до вас є таке питання, е, е, таке соціальне явище, як снохачество. Э, на современной территории, где это происходило,
Ну, існувало.
если наложить?
До початку двадцятого століття, навіть за деякими даними. В Росії.
А именно где?
В Росії.
У нас в Украине такого не было?
Ну, начебто ні. У нас свого вистачає.
<laughs> Зрозуміло. А скажіть ще, будь ласка, мені цікаво по скіфським курганам. Е, Вони виконували яку суть? Э, Именно как э, для захоронения, либо еще какие-то они представляли из себя, ну, например, межевальные.
Що вони від чого відмежовували?
Ну, курганами могли что-то, какую-то межу наводить или нет?
Позначати навряд чи. Це поховальна, типова поховальна ситуація.
Навряд чи. Угу.
До речі, схоже з єгипетськими пірамідами, тому що скіфські кургани не насипалися, викладалися такими е, кубами із землі, як будувалися і піраміди.
Зрозуміло.
Просто під впливом атмосфери і так далі воно все все злажено.
Мгм.
А воно будувалося, а не насипалося.
А еще какие-то интересные можете рассказать такие э, явления типа снохачества? Что еще было?
Де? В Росії, в Україні?
Да.
Що, да? <laughs>
И там, и там, если интересно, если можно.
Ой. Ой, почитайте сучасних етнологів українських про традиційні українські молодіжні там гуляння вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого століття. Про Притули, наприклад, у нас Сергій Притула є. Чи знає він, звідки прізвище його походить?
Угу, угу. Зрозуміло.
Бо хлопці і дівчата, коли збиралися у, в якої-небудь вдови, от, ну, треба ж було хатка, щоб ніхто не бачив, і особливих очей не було. І там були ігри в притули, притулялися дівчата і хлопці один до одного. Тобто імітували, вибачте, статевий акт, не доводячи його до закінчення. Це називалось притули. А коли появлялася дитина в результаті цих ігор, то вона могла отримати прізвище Притула.
<laughs> Зрозуміло.
От.
А я еще читал в каком-то источнике э, по поводу, как лечили детей. Заворачивали в тесто и засовывали в печь, и это считалось как бы по пов- повторное, да, повторное как бы рождение, и он излечивался.
Ну, було таке, це якщо недоношений.
А скажите, пожалуйста, не пошла ли отсюда сказка про Ивасика Телесика?
Можливо, можливо. Це треба читати, я ж кажу, етнологів. Я ж трохи не етнолог, так краєм вуха щось чую, що вони там розповідають. Ну, там багато цікавих речей є про минуле, як люди жили.
М. Ну да, да, это, это, это интересно.
Свято Івана Купайла, яке дожило із часів язичництва до сьогоднішнього дня, теж із цього ряду.
Угу. Зрозуміло.
Ну, цвіт папороті молоді люди шукали в лісі. Ви думаєте, вони там його знаходили, якщо його в природі не існує?
Не існує, його в природі не існує.
Не існує, да. А потім пригали через вогнище. Чому?
Чому?
Бо вогонь очищує від скверни, <laughs> якою вони там займалися.
А, понятно все.
І в результаті, якщо народилася там хлопчик, то називали, як правило, Богданом, бо хто його зна, з ким вона там пригала через те вогнище. І так далі.
Одно имя, короче, всем было.
Ну да. Або дівчинка Богдана. Ну, це жарти жартами, а тим не менше це от реалії, скажімо так. Як нам етнологи, правда, кажуть. Їм теж вірити трошки не можна, бо це все реконструюється по споминам там бабів, дідів дев'ятнадцятого століття.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Так що всякого бувало.
Ладно, радий, радий був вас бачити. Всього вам найкращого.
Навзаєм.
Давайте.
Люди на те і люди, щоб займатися, ну, в тому числі, вибачте, сексом. Ну, куди ж від цього дітися? Це абсолютно нормально. От, і народні звичаї і традиції, як ми собі там уявляли це в дев'ятнадцятому столітті дуже романтично, то вони були не такі романтичні, як ми собі це уявляли. От, а то, що снахачество так існувало на території сучасної Росії, тобто співжиття кого там свекра з невісткою, наскільки я там розумію цих. От. Причому це було абсолютно нормально, сини на це реагували. Ну, в якому плані, що якщо народжувалася там дитина від свекра, то ого-го, диви, який батько ще може, і так далі. Тобто це було, скажімо так, нормою поведінки. А таких речей було дуже багато в традиційному суспільстві. Ми про це забули, це зараз знов таки етнологи намагаються нам це показати, розказати. От. Ми б дуже здивувалися, попавши там вісімнадцяте, сімнадцяте століття, шістнадцяте або ще далі. Це ми вже оцивілізувалися трошки. Та якось по-іншому на це дивиться, дивимося. А плюс ще ж християнська релігія, яка багато чого там забороняла із таких ігрищ бісовських, як це писалося в, в джерелах в часи там Русі. Так що, ребята, Всі ми однакові люди, а то, що росіяни, звісно, <clears throat> окупанти і агресори, це поза всяким сумнівом.
А вы из Украины?
Да, я из Украины, вы из России.
Да, я из Украины, а вы из России?
Ну, теперь да.
О чем хотите пообщаться?
О чем хотите пообщаться?
Только скачал чат-рулетку пару минут назад.
Это я понял.
Это я понял.
Но вы не ответили на мой вопрос.
Но вы не ответили на мой вопрос.
Даже, честно скажу, не знаю, о чем общаться, не знаю, на какие темы.
Какую страну выбирали для общения?
Какую страну выбирали для общения?
Украина. Ну, я говорю, что я из Мелитополя, Запорожской области. Если вы из какого-то другого региона Украины, скажите, из какого вы?
Киевская область.
Киевская область.
Зрозумів?
Ну, так о чем хотите пообщаться?
Ну, так о чем хотите пообщаться?
Не знаю.
Ну, а с какой целью вышли в
Ну, а с
На будь-
чат-рулетку?
какой целью вышли в чат-рулетку?
на будь-яку тему, на будь-яку.
На будь-яку тему?
На будь-яку тему?
Ви вже стали росіянином, які на, на будь-яку тему розмовляють, а насправді на жодну.
Вже стали росіянином, які на, на будь-яку тему розмовляють, а насправді на жодну.
Ну, скажімо так, якщо брати якісь точні науки, фізика, математика,
То тоді не кажуть на будь-яку тему.
То тоді не кажуть на будь-яку тему.
так, ви праві.
Я, наприклад, розмовляю на тему історії.
Я, наприклад, розмовляю на тему історії.
А ви на яку тему можете поспілкуватись?
А ви на яку тему можете поспілкуватися?
Давайте поспілкуємось на тему історії.
Ви цікавитесь історією.
Ви цікавитесь історією.
Я б так не сказав, але в школі була п'ятірка по історії.
Мене не цікавлять ваші шкільні знання, на жаль.
Мене не цікавлять ваші шкільні знання, на жаль.
Мене цікавлять люди, які цікавляться історією.
Мене цікавлять люди, які цікавляться історією.
Так давайте почнемо.
Ну, давайте почнемо. Давайте обговоримо битву на синіх водах.
Ну, давайте почнемо, давайте обговоримо битву на синіх водах.
Або на жовтих водах, так?
Ну, можемо на жовтих водах.
Ну, можемо на жовтих водах.
Так а що ви? Про що казати? Богдан Хмельницький, битва на жовтих водах.
Ну, це зрозуміло, а на
Що ще казати?
Ну, все зрозуміло, а на синіх водах.
синіх водах? Хто з ким бився?
Хто з ким бився?
На ти? Не знаю.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Запропонуйте якусь свою тему.
Запропонуйте якусь свою тему.
Про історію мені не цікаво з вами спілкуватись.
Про історію мені не цікаво з вами спілкуватися.
Політично, наприклад.
Ну, яку політичну?
Це зараз розповсюджено.
Ну, яку політичну?
Останні перемовини, які були між Росією та Україною в Стамбулі.
Були, нічим не закінчились.
Були, нічим не закінчились.
Про що тут говорити?
Про що тут говорити?
Можливо, у вас були якісь сподівання, можливо.
Сподівання на що?
Сподівання на що?
На якийсь е, результат.
Ніяких результатів ніхто і не сподівався.
Ніяких результатів ніхто і не сподівався.
Невже це не видно?
Невже це не видно?
Чи ви на що сподівались?
Чи ви на що сподівалися?
Ні, зовсім.
Ну, бачите, ми тут сходимося з вами.
Ну, бачите, ми тут сходимося з вами.
Добре, нехай щастить. Я перейду далі.
Все?
Те?
Так.
Наспілкувалися?
Наспілкувалися?
Так.
Угу.
Угу.
Як ви думаєте, чому Росія напала на Україну?
Як ви думаєте, чому Росія напала на Україну?
Тому що громадяни України на, зі Сходу попросили допомоги Росії.
А де я можу про цю допомогу почитати, побачити?
А де я можу про цю допомогу почитати, побачити?
Ах, ну, відповім вам, але Захарченко
А, подождіть, якщо ви не
А,
похи-
відповісте,
подождіть, якщо ви не відповісте,
похилив.
значить попереднє речення, можливо, неправильне,
значить попереднє речення, можливо, неправильне,
що громадяни попросили.
що громадяни попросили.
А громадяни мають
А
Я...
право просити іноземну державу?
громадяни мають право просити іноземну державу?
Це так в Конституції України зазначено.
Це так в Конституції України зазначено.
Ні, так не зазначено.
Ну, так а де громадяни просили?
Ну, так а де громадяни просили?
А де громадяни,
Навіть якщо це не зазначено в Конституції.
Навіть якщо це не зазначено в Конституції.
а де в Конституції України зазначено, що армія України має право вбивати громадян України? Де це зазначено?
А армія України не вбивала громадян України.
А армія України не вбивала громадян України.
Була оголошена антитерористична операція,
Була оголошена антитерористична операція,
Операція.
спрямована на подолання вторгнення російських військ на територію України.
спрямована на подолання вторгнення російських військ на територію України.
А військовополонений з чотирнадцятого року хоч один
Угу.
Угу.
був?
Був.
Був.
Вам нагадать про Псковську дивізію, яка
Вам нагадать про Псковську дивізію,
Нагадайте її.
заблукала на двадцять кілометрів.
яка заблукала на двадцять кілометрів.
Нічого, нічого не знаю. З- Нагадайте.
Нічого не знаєте?
Нічого не знаєте?
Наберіть Псковська
Нічого.
Наберіть Псковська дивізія, яка заблудилась в Україні.
дивізія, яка заблудилась в Україні.
А, стоп, в Яндексі набирать.
Наберіть, будь ласка, в будь-якому пошуковику про Псковську
Наберіть, будь ласка, в будь-якому пошуковику про
Добре.
дивізію, яка
Псковську дивізію,
Добре.
заблудилася.
яка заблудилася.
Добре, добре, добре.
Наберіть, будь ласка, прізвище Гіркіна, громадянина Росії, який захопив Слов'янськ.
Наберіть, будь ласка, прізвище Гіркіна, громадянина Росії, який захопив Слов'янськ.
І саме проти нього була спрямована
І саме проти нього була спрямована
А, ви-
антитерористична операція. А то, що в ході цієї операції гинули мирні люди, звичайно, що це
антитерористична операція. А то, що в ході цієї операції гинули мирні люди,
так.
трагедія.
звичайно, що це трагедія.
Але метою Збройних сил України було не вбивство
Але метою Збройних сил України було не
Так.
мирних жителів України.
вбивство мирних жителів України.
А чому тоді військова авіація бомбила Луганськ в чотирнадцятому році?
Тому що там знаходились а.
Тому що там знаходились а.
Сепаратисти, б.
Сепаратисти, б.
Стоп, стоп,
Терористи, яких
Терористи,
стоп, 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 стоп.
там штаб був сепаратистських
яких там штаб був сепаратистських
Да ви що?
угрупувань, яких підтримувала Російська Федерація.
угрупувань, які підтримувала Російська Федерація.
І саме проти них
Ким це доведено?
І саме проти них
Ким це доведено?
спрямований був удар авіації.
спрямований був удар авіації.
А те, що
Ким це доведено?
А те, що загинули мирні жителі, це трагедія.
загинули мирні жителі, це трагедія.
А пляж в Зугресі, там теж був штаб?
А я вам нагадаю лютий дві тисячі чотирнадцятого року, набагато раніше, ніж пляж у Зугресі, коли російські війська блокували українські військові частини в Криму, а в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого російський спецназ у Сімферополі захопив приміщення Верховної Ради і Кабінету міністрів Автономної Республіки Крим.
А я вам нагадаю лютий дві тисячі чотирнадцятого року, набагато раніше, ніж пляж у Зугресі, коли російські війська блокували українські військові частини в Криму, а в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого російський спецназ у Сімферополі захопив приміщення Верховної Ради і Кабінету міністрів Автономної Республіки Крим.
Вам чомусь про це нічого не відомо, мабуть.
Вам чомусь про це нічого не відомо, мабуть.
Не надо мені тикать пляжем на Зугресі, тому що російські війська порушили український кордон ще в лютому чотирнадцятого року.
Не треба мені тикати пляжем на Зугресі, тому що російські війська порушили український кордон ще в лютому чотирнадцятого року.
А що ви махаєте
Ні.
А що ви махаєте
головою?
Російські війська були в
головою?
Чекайте, вам відомо про
Автономній
Вам відомо
це?
Республіки Крим.
Вам відомо про це?
про це?
Російські,
Вам відомо про це?
Так.
російські війська були на
Так.
Так.
території Автономної
Так.
Так. Але за
Республіки Крим.
Так. Але за договором, не тонким шаром розмазані по
договором, не тонким шаром розмазані по Криму, а в
Так, за
Криму,
конкретних
договором.
а в конкретному.
містах. Куда ж ти дівся, чувачок? Ти бач, типова сепаратюга, звідки там? Мелітополя. І от такі ждуни ждали, чекали, сиділи і тепер облизують дупу російським окупантам. Нічого, людина зафіксована, це добре. Канал достатньо популярний, щоб цю людину десь взяли на олівчик. Він буде мені розказувати міфи про пляж на Зугресі, про кондиціонер, який вибухнув, щось він не згадав і так далі. Наші Збройні Сили України спали і бачили, як повбивати власних мирних жителів. Ну, у людини, як завжди, якщо це людина, немає причинно-наслідкових зв'язків і відсутня хронологія подій.